Вітаю, дорогі мої глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео роблю наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо з вами дивитись період першого тижня вересня, тобто з першого до сьомого вересня. Яким буде цей тиждень? Що важливого нам принесе? Адже я говорив, що у вересні важливі дати пов'язані з числами три, сім і дев'ять, шість як перехідне число. В ці дати можуть відбуватися як і дуже значимі для України події, так і в тому числі ті події, які пов'язані з певними загрозами. Тож давайте будемо з вами робити розклади. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. А також поширюйте відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку, щоб відео було активним. І дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, хто є спонсором мого YouTube каналу і хто благодійними внесками також регулярно їх відправляє для розвитку і підтримки мого YouTube каналу. Ну що ж, давайте дивитися. Спочатку працюємо енергетична колода Таро Ошо. Загальна характеристика тижня. З такою, ви знаєте, дуже багатообіцяльною картою, адже це головна карта усієї колоди. Аркан називається Майстер. Тиждень, коли ми є майстри свого життя, так, в Україні. Але ми не тільки маємо бути протягом тижня майстрами свого життя і в Україні, але на постійній основі. Тобто це якраз той, та можливість повернути те, що треба виправити з минулого, і доробити або переробити з минулого. Тобто бути майстрами свого життя. А також карта майстра – це вихід України на якісно вищий, важливий взагалі світовий рівень. Так, друга колода, з якою будемо працювати сьогодні, це таро ключів дверей. Тут у нас карта. Вибір. Правильно, вибір. Бути рабами системи чи бути майстрами свого життя, свого майбутнього, архітекторами сценаріїв свого майбутнього. Ось і маєте зразу карта вибору. Так, третя колода.
Давайте подивимося з дзеркальних таро. Загальна характеристика тижня. Аркан Імператриця. Знову у нас старший аркан з'являється, при тому вже третій. Покровительство, благополуччя, народження нового, співпраця, важливі досягнення і карта достатку і хорошої основи для нових звершень. Давайте ще сьогодні візьмемо колоду Символон. Що тут, які підказки прийдуть? В принципі, та сама імператриця, тільки з колоди Символон. Навіть карти між собою похожі, схожі. І, до речі, ця мені ще теж підказка, яка йде про, ну, про жіноче, жіноче ще активне для України, якесь покровительство. Знаєте, хтось за нас так поклопотається, так, якийсь ем, хтось таємно, хтось славно явно, але в хорошому такому розумінні. Знов багато жіночої енергії. Ну і давайте ще одну колоду, п'яту Таро інсайтів. Таро інсайтів, подивимося, що тут у нас, які підказки. Король жезлів, вміння відпускати. Королі, королеви, імператриці, карта майстра. Наголошую, що вже от це в нас минулого тижня було дуже багато старших арканів, які почали з'являтись. Ця динаміка продовжується. Я вам казав, назріває щось взагалі дуже велике, дуже глобальне. Таке от відчуття, таке складається враження. Таке щось глобальне, що, знову ж таки, війна може бути раз-два вирішена, бо треба буде чимось глобальним вже усім займатись, перейматись. От там ще помічник балакає. Угу. Так, дивимося, який по енергії буде понеділок, тому що загрози показували ще минулого тижня в цьому розкладі, розкладі на щодень. А, які, яким буде понеділок? Тут перша карта, яка називається «Зцілення». Понеділок це у нас перше вересня. Знов в нас старший аркан Верховний Жрець, але Верховний Жрець перевернутий. Це коли в тих всяких гадів немає нічого святого. Це мені не подобається. Тут мечі, будьте готові оборонятись, оберігатись. Карта гостра. Називається «Хочеш миру, то готуйся до війни». Знаєте ту фразу? Хочеш, щоб було все спокійно, готуйся до оборони. Тут такий в нас аркан дурня. Ну, так він мені нагадує. Щось може відбуватись раптове. Так, називається Все може бути тихо, мирно, спокійно. І тут раптовість і щось недобре. Прямо от грім і блискавка там з неба намальована. Ну таке. Хай краще буде все добре. Негативне відміняємо, скасовуємо. Попередження є. Ну і тут туз жезлів. А по енергії день в світовому варіанті для України важливий, значимий. Там же ж мають якраз оці бути якісь ще зустрічі Китай, Росія, оце Сі до Пупу, до Сі. Оце тридцять перше серпня, перше вересня. Ото вже щось після того якісь чергові заяви будуть. Головне. Слухай, якийсь такий звук. А головне це для України з плюсом. Але день, ще раз скажу, попереджувальний, бо з різкого спокою може бути недобре. Вівторок. Карта прориву. Розбиття якогось блоку, якихось стін. Карта фінансового, матеріального, сімейного благополуччя, десятка пентаклів. Земне небесне покровительство, король мечів. Тут в нас, бачите, така карта, як навіть не прірва, а різні береги. На одному березі принц, на іншому принцеса. Принц щось там махає до принцеси, вона щось так йому там розказує, але вони на різних берегах. Так от, те, що розділяло, має бути поєднуване і має знайтись вихід з ситуації. Той, знаєте, місточок до м- налагодження тої комунікації. Мости не палим, а створюємо. І вихід з ситуації будь-якої. І знов трійка жезлів. Виношування, планування. Вихід з будь-якої ситуації є, і для України в тому числі конструктивний. Може таке притягнуть сюди Трампа, бо там вже от всіх медіа несеться, що там вже Трамп. Одні вже написали, що помер, так сьогодні він же з'явився. Сьогодні я записую відео, до речі, це тридцятого числа. От, сьогоднішній прогноз записую тридцятого числа. Ну, вже так, таке несеться, що він ж десь помер. Вже ж його бачили, що він не помер. А оце, що йому може бути реально шість-вісім місяців і далі от, м- через якісь проблеми зі здоров'ям е, може бути дійсності загроза для життя. Так, це цілком повністю можливо, тому що, ще раз наголошую, коли була, і тільки це його вибрали, і потім інаугурація, то ж тоді мені ще була інформація, що його показують від півроку до півтора року. Можливо, до двох. І то під питанням. Чомусь тоді було так, і зараз то в світлі тих подій, які відбуваються, в світлі тої інформації, яка озвучується, якось так. Можливо, і буде. Середа, карта хоробрості.
Боремось. Але з мечами. От дивіться знов, що відбувається. І знов на середина тижня, середа, четвер, і знов карти загрозливі. Десятка мечів. Травми, жертви, удари. Сонце перевернуте. Не подобаються мені ці карти. Тут теж якась така прірва між людьми. І карта така червона, в таких тонах, знаєте, як агресії і так далі. Примирити непримиренне. Забути про ненависть. Питання прощення, питання якогось розуміння. Але оця тріщина, бачите, яка є. Тут чомусь згадалась така фраза, що від а, любові до ненависті один крок, а від ненависті до любові прірва. Є, мабуть, там якась така філософія і знов про налагодження якісної комунікації. Ну, але все одно ми рухаємось вперед. Карта сходи, дорога до мети. І знов старший аркан. Раз, два, три. Знов три старших аркани. Налагодження комунікації. Но оці загрози, загрози є. При тому те, що пов'язано з мирним населенням. Сьогодні це ще ж теж відео записував про це гучне вбивство Парубія у Львові. І теж прийшла інформація, що можуть бути ще. Можуть бути ще якісь гучні вбивства. Ех, таке. Далі четвер. Пуста карта, чорна карта. Король мечів. Якесь таке інвалідне. Зночі. От знов період. Ніч з вівторка на середу, середина четвер, четвер. Це період знову як загроз і темряви. Але чекайте, правильно, третє число? Середа ж третє, про яке я говорив. Тут карта благодаті. До речі, хороша така сильна карта. І, і тут король мечів. Два короля мечів. Тут карта пустоти. Яка, знаєте, щось забирається, щось натомість приходить. І благодать небесна все рівно для нас є і буде ще більше. Але день по загрозах має свої небезпеки. П'ятниця. Тут включається інтенсивність, активність вперед, вперед, вперед. Знов старший аркан, маг.
Двійка мечів, вибір. Діяти, коли це буде дозволено. Тут карта інваліда такого якогось, бачите, поламаного, побитого, шкотильга і хлопчина. І імператриця, знов старший аркан. Доведеться десь якісно, щоб була підтримка. Правильний вибір. Аркани старші, які говорять про те, що підтримка ця буде. А швидке якесь рішення, яке доведеться приймати, щоби відбулось народження. Народження і завершення війни. І миру справедливого для України, і перемоги. Субота. Тут карта стресу. Шосте число, це знову шосте, сьоме перехідне. Карта прибутку, відкритих дверей. Повернення якихось історій чи загроз з минулого. Тут карта така привселюдне приниження, покарання. Ой, десятка мечів знов. Крах і втрати. Недобрі якісь такі карти в суботу, шостого числа. Таке. І в інформаційному плані це щось може бути таке багато чого, якогось сумбур такий. А, і в плані загроз. Знов щось, бачите. Я кажу, таке враження, що такі якісь гучні резонансні вбивства чи щось таке може відбуватися. Може ще відбуватися. Якісь замахи. І сьоме число. Зразу дев'ятка мечів, карта скорботи. Десятка жезлів, важкий груз. Ой, щось важкі ці, ці числа. Тут вісім жезлів перевернута. Шукаємо шляхи, шукаємо шляхи. Якесь таке має бути магічне пробудження, прорив. З чого ніхто і взагалі не сподівався. Святий Грааль, чаша. І тут дев'ятка мечів. Ой, щось оці дати якісь недобрі. Добре, що є ще трохи часу протягом тижня, ми ще енергетично працюємо. До речі, закликаю всіх приєднуватися в енергопрактики. Також у нас є наше об'єднання магів езотериків, тому хто хоче, хто практикує, хто хоче приєднатися для спільної колективної роботи в благих цілях, приєднуйтесь, пишіть мені у WhatsApp, мій офіційний WhatsApp нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ятнадцять п'ятдесят двадцять один. Якщо за кордону пишете, то обов'язково спочатку пишете плюс тридцять вісім. І повідомлення має бути наступного тексту, що хочу приєднатись до вашого об'єднання магів та езотериків. Тому попрацюємо, щоб гірше відвести, але оці дати, ще раз кажу, і середа, четвер, і знову ж таки питання у цей період вихідних, карта попереджувальна. І має статися якийсь, знаєте, як такий проблиск неочікуваний серед тих всіх мечів, серед тої всієї чорноти, така якась просто, знаєте, як неочікуваний хід подій, поворот подій.
Ну, от такі попередження, такі розклади. Свої думки, відчуття також пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть рідних, близьких. Почуємо світла і побільше всім відправляю.